Вітаю вас, друзі! Сьогодні 7 липня, з вами Валерій Клочок. Цей тиждень ми весь будемо говорити про НАТО, безумовно. Тема ключова, всі події обертаються довкола неї. Саміт, який відбудеться 11-12 липня, він буде визначальним. І вже є перші подробиці стосовно того, що буде на саміті, хто буде на саміті, які рішення будуть ухвалені. Так, це невеличкі інсайди від очільника Єнса Столтенберга. Ну, ви скажете, який це інсайд, і разом з тим він дає короткі наводки на те, що там буде. Ну, по-перше, він підтвердив, що Зеленський їде на цей саміт. Ви пам'ятаєте цю інтригу, коли впродовж кількох тижнів фактично він або його заступники, точніше заступники Єрмака в Офісі президента, говорили про те, що він може не поїхати. Ну і його прес-служба повідомляла про те, що він думає, а поїде лише в тому випадку, якщо там будуть якісь рішення, які будуть позитивні для України. Значить, вони будуть. І Єнс Столтенберг, до речі, повідомив про те, що готується до ухвалення пакет документів, серед яких, по-перше, багаторічна програма підтримки, щоб гарантувати повну взаємосумісність між українськими збройними силами і НАТО. Це, я так розумію, програма навчання наших військових, передачі озброєння і таке інше. По-друге, оновлять політичні зв'язки між Україною і НАТО, започаткувавши Раду Україна-НАТО. Саме на ній буде присутній Зеленський 12 липня. Я поки що не готовий вам повідомити про те, чи він буде 11 липня, як він там буде чи не буде пересікатися з Джозефом Байденом, який буде також присутній у Литві на цьому саміті, але я думаю, що швидше так. Ну і третій пункт, який буде оголошений на саміті, це лідери підтвердять, мається на увазі лідери країн-членів НАТО, що Україна стане членом НАТО. Питання коли? Залишається поки що відкритим, тому що для цього ми маємо пройти дуже складний, непростий шлях реформ, про який говорив Джозеф Байден. Втім, інтрига з його заявою, вона зберігається. Ми поки що не знаємо, про що конкретно він буде говорити, але деякі рішення вже оголошені і вони заслуговують на те, щоб бути озвученими. До прикладу, передача касетних снарядів до України. Сьогодні це рішення викликало дискусію серйозну в світовій спільноті. Ну, зокрема, міністерка закордонних справ Німеччини повідомила, що вона не підтримує це, Німеччина не підтримує це рішення Сполучених Штатів Америки, оскільки вони доєдналися до конвенції про невикористання цих касетних бомб. Разом тим, США, Україна і Росія таку конвенцію не підписували. І є факти відомі про те, що Росія вже використовувала касетні бомби в Україні під час війни з початку широкомасштабного вторгнення і знищувала цивільне населення. Тим паче, генеральний секретар Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, про якого ми зараз власне ведемо мову, дуже багато її сьогодні коментуємо, цитуємо, Він повідомив про те, що НАТО також не підписувало таку конвенцію, і рішення кожної країни окремо – це її рішення, навіть в рамках НАТО про передачу чи не передачу касетних снарядів чи якихось інших боєприпасів до України. І в такий спосіб він говорить, що Україна буде звільняти свої території, бо Росія вчиняє проти неї несправедливу війну, широкомасштабну, а такі снаряди будуть дуже ефективними для того, щоб домогтися успіхів. І це дуже, як на мене, правильна позиція. Крім того, є і інша історія стосовно касетних снарядів зі Сполучених Штатів Америки. Їх там налічується близько 3 мільйонів штук. Це дуже багато. Останній раз їх США використовували під час війни в Іраку. І навіть представники парламенту Конгресу США просили Джозефа Байдена звернути увагу і Пентагон на те, що таких снарядів у Сполучених Штатів Америки дуже багато, і таке використання їх в Україні зменшить навантаження на вироблення і постачання до України снарядів 155 мм. Ви знаєте, що з цим ціла історія із виробленням, фінансуванням і таке інше є проблема, тому касетні снаряди вони дійсно будуть дуже потужними, особливо на тлі того, що росіяни масово замінували свої позиції. Кількість мін просто неймовірна, про це вже весь світ знає. Тому я вважаю це абсолютно правильним рішенням. Окрім того, прокоментував можливі рішення президент Литви Науседа, маю на увазі рішення, які можуть бути ухвалені на саміті в Альянсі. Він виказав застереження, що якщо рішення або фінальна заява НАТО за підсумками цього саміту буде шкодити Литві, то він накладе вето. Що він має на увазі? Сьогодні стало також відомо, що президент Литви Науседа, згаданий щойно мною, президент Латвії та президент Польщі звернулися зі спільним листом до керівництва НАТО, аби ті вжили додаткових заходів щодо безпеки цих країн на тлі заяв Росії про переміщення ядерної зброї до Білорусі та переміщення особового контингенту Вагнера у якісь там табори, де вони нібито будуть проводити навчання для білорусів. Ну, інформація щодо переміщення вагнерівців доволі суперечлива. Одні джерела повідомляють, що нібито там 200 вагнерівців є, але ніякого повідомлення і підтверджуючого це іншого там від якихось хоч плюс-мінус офіційних джерел, в принципі, нема. Тому я думаю, що це тема виключно іпсошна. Безумовно, що враховуючи цю інформацію, яка сьогодні пролунала, залишається поле поки що для міркувань про те, що саме буде оголошено за підсумками саміту Північно-Атлантичного альянсу. Ми сьогодні разом із колегами, про що я вам анонсував ще вчора, дуже детально обговорювали цю проблему, скажу так, дійсно, в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа».
І дійшли висновку того, що поки що залишається загадкою те, яке конкретно рішення буде ухвалено за підсумками саміту. Єдине, що я можу сказати особисто, це мої висновки, які спираються саме на інформацію, яка озвучувалася раніше в контексті цього саміту, що все ж таки ключову роль відіграє в ухваленні рішення нашої перспективи в Альянсі Джозеф Байден, який особисто буде присутній на цьому саміті. Передача касетних снарядів, яка буде відбуватися вже або вже відбувається і за підсумками сьогоднішнього оголошеного рішення, передача, можливо, ракет ATACMS, літаків F-16 – це прерогатива Сполучених Штатів. Хоча країни Європейського Союзу і Британія надають дуже велику нам допомогу, але в порівнянні зі Сполученими Штатами Америки вона в рази менша, навіть на порядок менша. І звісно, що Джозеф Байден буде відігравати ключову роль у позиціонуванні Північно-Атлантичного альянсу по відношенню до України. Є виклик перед НАТО, який заключається в тому, що поки що немає консенсусного рішення щодо нашого членства. Зеленський не випадково зараз відвідує країни Східної Європи, Словаччину, Чехію, Болгарію, в тому числі він буде відвідувати і Туреччину. Говорять, що нібито він там буде якимось чином домагатися або переконувати Ердогана, аби він зняв вето на членство Швеції в Північно-Атлантичному альянсі. Я, чесно кажучи, не знаю, які інструменти може для цього використати, ну, принаймні така думка є. І це все свідчить про те, що сьогодні дійсно єдності в питанні нашого членства у Північно-Атлантичного альянсу немає. Деякі країни, як то Східної Європи, вони розуміючи загрози, про які я щойно говорив, вони готові це питання піднімати на найвищий щабель і вирішувати от відразу, прямо нині. А є країни, які, як я вам говорив, дивляться на позицію США. І от саме позиція Джозефа Байдена буде визначальною на цьому саміті. Поки що це залишається інтригою. Що ви думаєте, що може оголосити Джозеф Байден за підсумками цього саміту? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, тому що поки що думки різняться. Не забудьте підписатися на канал. Сьогодні ввечері пізно вийде програма Центру громадської аналітики, де ми детально розбираємо майбутній саміт Альянсу. Натисніть для цього на дзвіночок, і ви не пропустите її. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!